Рука до руки, і через довгі роки об'єднані прагненням волі. І саме всім тим, хто там був завдяки, ми зараз будуємо долю. Соборність не слово із неба взяте, соборність – об'єднання кращих земель і людей. І тут мова про те, що все це в руках тільки наших. За словом соборність – роки боротьби за націю нашу, свободу. І як не старалися всі вороги, не знищили силу народу. І що б ти не ніс, християнство, іслам, ти знай, що ми всі неповторні. В цей день побажати я хочу всім нам, щоб вічно були ми соборні.